І ось такий окунь гарний попався. Дивіться, яке в нього просто пузо. Опа, є, з центру. З центру, з русла ще один окунь. Холодно максимально, пальці дубові. Зібрати монтаж з розряду <laughs> майже неможливого. Є ще одна покльовочка. Ах, класний, класний окушара. Дивіться, який гарний окунь. Кільця просто в льоді. Треба це все щищати, продувати. Друзі, привіт! Слава Україні! Приїхав сьогодні на чергову свою риболовлю. Значить, невелика річка і, скажімо так, це буде такі умови, в яких я буваю максимально рідко. Тобто я тут був буквально там два чи три рази за все своє життя. Тому, як завжди, буде така, скажімо, розвідка, не знати, де риба стоїть, не знати, яка риба взагалі. Тому я і зібрав на сьогодні два комплекта. Перший це є ультралайт, яким я буду працювати, скажімо так, по найнижчих своїх, по найменших своїх приманках. Один грамчик, два грамчика на окунька, може якась дрібна щучка проскочить. Ну, ось такі плани на ультралайт. І я також маю з собою другий комплект. Це вже такий medium light, це є Rapid до чотирнадцяти грам. Ось, оснастив його твіном, нуль шість ниткою. І для таких, скажімо, е, тісних умов, от під щучку спробуємо сьогодні покидати рапідом. Як бачите, я зарядив зараз воблера, але в принципі буду міняти то джиг, то воблери. Не знаю, що буде клювати і чи буде взагалі хоч щось клювати. Але приїхали, будемо пробувати. Погода максимально неприємна для риболовлі, вітер просто страшенний дує. Е- <clears throat> Холодно, поки до річки дійшли, пальці вже всі повідмерзали, але будемо зараз старатись щось спіймати і вам показати. Тому ви обов'язково одразу ставте лайк, а ми погнали. Друзі, ну а ви підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую тим, хто вже це зробив. Вам не складно, мені від цього дуже приємно. Нас вже тридцять одна тисяча, але повторюсь, тепер ціль на наступний рік це п'ятдесят тисяч, тому не зупиняємося, не розслабляємося, тикаємо підписатись і погнали дивитись відео. Друзі, в цьому відео хочу вас одразу попередити. Я собі придбав нову камеру і ще не приїхали мені всі прикольчики, вітрозахисти. І так попало, що синоптики ще й не вгадали і передавали наче легкий вітерець, а вітер просто голову зносив, тому там є певні проблеми е, з початку риболовлі, особливо зі звуком, трошки вітер задуває. Я це все максимально намагався виправити, але, на жаль, не все вдалося, тому ось не кидайтесь какашками в мене. Ну, от так воно вийшло. Вже обіцяю, наступні відео будуть кращими, краще підтримайте лайком.
Є. Трошки прийшлось помучити, але є перший окунь, і розмір, я вам скажу, вже досить таки непоганий. Взагалі я зібрався ловити ще більше окунів, але як для першого, то і такий окунь, я скажу, що це досить таки непоганий окунець. І є перший смугастий, ах, тікає. Зловив першого окуня, чесно скажу, покльовки не відчув, але вітер дує, дуга велика, і я вже хотів підривати, і вже бачу, вершинка, ну так гуляє, окунь дьоргає. От і зрозумів, що там вже є риба на гачку, підсік і витягнув першого окунця, скажімо так, не маленький, не великий, середній такий добротний окунець. Ось, але радує, що так одразу з початку риболовлі все ж таки вдалося розловитись і одразу спіймати рибку, тому що, повторюсь, погода, погода просто якийсь жестяк. Ми подивились прогноз, вітер передавало, ну, три метри. Я такий думаю, ну три, вроді середній вітерець, але те, що тут зараз відбувається, це явно не три метри, тому буде сьогодні такий максимально складний день, холодний день, тому що вітер максимально холодний. Але будемо старатись, будемо ловити, будемо рухатись вперед по річці. Розпочну я свою риболовлю саме з ультралайтового комплекту. Це є Black Swan шістсот десять, наймолодша моделька, тест до чотирьох грам. І приманочку я прив'язав ось два грама вольфрамчик, два дюйма така пасивочка. Почну саме з ультралайту, спробуємо швиденько відійти від нуля, відскочити, а далі вже будемо брати до руки більш важкий комплект, щучий комплект і намагатись ловити саме щуку. Є ще одна покльовочка. Ох, о, гарно бореться. Ой, гарно бореться окунь. Ах, класний, класний окушара. Дивіться, який гарний окунь. Чудовий розмір окуня. Просто чудовий розмір окуня. Друзі, ну і ось такий окунець в моїх руках, явно понад сто грам. І спрацьовує саме темний цунік. На дні є травичка, проскокував цю всю травичку і вже на виході, скажімо так, на більш чисту ділянку, це ближче до центра річки, спокусився цей окунь.
Опа, з самого русла, з самого русла наступний. І є наступний. І є наступний. Дивіться, який ще один смугастий друг попався. Наступний буквально закид і одразу ще покльовочка. Так само, цілком і цілком непоганий окунець, як для ультралайтової риболовлі, та? Ось такий грамчиків до ста цього разу. Але дивіться, друге місце і два місця видають покльовочки, дають окунців. І попри те, що прогнози на цей день могли бути в мене такими, ну, зовсім негативними в зв'язку з погодою, все ж таки окунець проявляє активність, і це однозначно великий плюс і дуже тішить мене. Опа! Стайка, просто стайка. Стайка окунів. Ціла стайка окунів. На самому руслі вони стоять і черговий, але тепер ще менший окунець. Що собою представляє це місце, де я зараз ловлю? Дивіться, це є річка, вона з середніми глибинами приблизно півтора-два метри. І місце, в якому я ловлю, воно доволі таки з слабкою течією. Тобто вона є, її замітно, але під час ловлі ти її практично не відчуваєш. В такій ситуації я би, ну, ці умови більше назвав схожими до озерних, ніж до річкових, коли мінімальна течія. Коли течія швидка, риба має певні е, такі особливості в поведінці, але на такій повільній воді, повільній річці, ці особливості не працюють. І якщо швидка течія зазвичай заганяє рибу в берег, заганяє рибу в укриття, то коли течія така повільна, як тут, риба все ж таки часто стоїть на руслі. І от зараз саме окунці стоять на самому руслі. Я думав, що, що за траву, типа, коли перший раз, типа, бо це якби він дьоргав, коли я якраз дьоргав. І я думав, що перший раз то трава була.
Що тут поруч?
Кільця просто в льоді. Треба це все щищати, продувати, тому що насправді цей лід на кільцях дуже сильно портить шнур. Пальці просто задовбівші. Зібрати монтаж, оце вдіти чебурашку, це вже просто щось таке з розряду <laughs> майже неможливого. Ось, але це зима. Зимою завжди такі риболовлі.
Спробую покидати фетик на офсеті. Перші закиди мені показали, що все ж таки є травичка на дні, і тому я вирішив, що саме офсетний гачок буде кращим. Щуку намагаюсь знайти, ось прив'язавшись саме до берегової брови. Тут така особливість, тобто тут от зразу з-під самого берега в мене зразу йде глибина. І вона, ну, практично така сама, як і на руслі. І я гадаю, це десь півтора-два метра. Ось. І на руслі частіше за все чисто. Саме ось берегова зона, вона є, бачите, тоді і камиш, і очерет. І так само була якась трава, яка вже впала на дно, але все одно час від часу її зачіпаєш. Ось тому я гадаю, що саме берегова бровка з цього берега, берегова з дальнього берега, це є найперспективніші зони, де зараз може триматись щука. Є. Ах, зійшов, зійшов під берегом. А ось якщо говорити про окуня, то тут все вже зовсім не так однозначно. Ось окунець, він навпаки може стояти саме на центрі, саме на руслі. Тому я все ж таки роблю закид під протилежну сторону, скочуюсь по брові вниз, тоді проскокую все русло, по брові вверх і тоді вже е, вимотую приманку. Скажімо так, проловлюю всю-всю дистанцію. Чому так? Тому що окунь – це стайна риба, і це риба, яка шукає свою здобич. Якщо щука, вона атакує з засади, та вона стала в траві і чекає, щоб підплила там до неї якась рибка, яка їй сподобається, то вона з'їсть. То окунь – це така стайна риба, яка плаває, переміщається, шукає свій корм. Ось, і його можна зустріти. О, була покльовка. Реально була покльовка. Вже на підході до нашої берегової брови. Ось, і його можна зустріти будь-де на водоймі. Тобто, навіть, скажімо так, куди якийсь мальок пішов, туди і окунь за ним пішов. Куди там якісь стаї плотви пішли, туди і окунь пішов. І дивіться, тільки закинув, і вступилась приманка на дно, і він взяв просто, виходить, в товщі. Ось якась, напевне, зграйка окунів там стоїть.
Ціла зграйка окунів, я думаю, там стоїть, тому що була одна покльовочка, ось зловив. І я думаю, треба зараз скоренько цих смугастиків ловити. От і Паша прибіг до мене хвалитись таким окунем, ну, напевне, грамів на триста затягне, такий взагалі гарний-гарний по розміру. Ось, так що зараз я йому скоренько роблю фотографію, і ми вже разом будемо продовжувати. І зараз швиденько спробуємо, можливо, вдасться ще спіймати. Одразу закидаю вже саме в те місце, де й були покльовки, це берегова брова, моя берегова брова. Опа, опа, а в траві, в траві. Невеликий, але в траву так пре, як має бути. Так, вимазався, треба помити. Невеликий окунь, але в траву тікав, як має бути, і навіть запутався в ній. Оп, є, є покльовка. Є окунець на гачечку. І є ще один смугастий. З-під другої сторони. Кидаю під очерет, який росте на другій стороні. І одразу там же ж буквально там перший, другий підривчик і є смугастий. Відпустимо. Приманочку поправимо і зараз спробуємо зловити ще. Була покльовка. Опа, є. І є окунець. І є окунець. Ох, і знов в траві, і знов в траві. Невеликі, але такі доволі сильні. Дивіться, як глибоко ковтнув приманку. І ось зараз стайку окунців вдалося знайти саме під протилежною стороною. Викид. Перших там два-три підривчика, чи навіть перший підривчик, і одразу там стаються клювання. І бачите, цей окунець дуже так активно з'їв приманочку з чітким ударчиком. Ну, це було приємно. Вітер, дуга, відчувається все погано, але з цим окунем було все дуже чітко чути. Опа, це вже от саме з русла, а ось цей наступний вже саме з русла. Теж невеличкий, але з самого центра клюнув.
Черговий окунь. Ось цей по виважуванню по боротьбі вже, здається, більший за попередніх. Так, дивіться, бачите, цей окунець більший за попередніх. І, в принципі, він і клюнув гарно. Клюнув гарно, боровся гарно і більший за попередніх. Невеличкий, та, але приємно, тому що погода зовсім, скажімо так, не до рибалки, але вдається спіймати рибок, і це максимально приємно. Але головне, щоб спіймати наступного разу, це їх відпускати сьогодні. Тому що якщо кожен буде забирати, то, ну, досить таки скоро риби не стане. Декілька років і риби просто немає. Я це говорю не просто так, адже сам рибачу там, ну, років там десять, так е, твердо. Ось. І ця тенденція, що з кожним роком риби менше, менше і менше, дуже сильно прослідковується, тому я закликаю всіх відпускати і сам відпускаю. Опа, опа, опа! Ну то, то є добра стайка. То є добра стайка окунів, і дивіться, як вони мені гарно клюють. Раз там так стоїть кучно окунець, то я думаю, треба йому поставити якусь наживочку побільшу і, можливо, тим самим спровокувати на покльовку якогось крупнішого окуня. Ось такий селектівський кракен, два дюйма, фіолетовий колір, спробуємо зараз на нього. Окунь взяв паузу, і я так само візьму паузу, таку маленьку, на обід. Зараз канапочку, зараз гарячого чайочку. Холодно максимально, пальці дубові. Гарячий чай, звісно, що трохи зігріє, але вітер просто робить цю рибалку сьогодні максимально некомфортною. Хоча, повторюсь, синоптики ну, не передавали. Передавали три метри. Це явно не три. На такій малій річці таку хвилю розганяє, просто здуває все. Я, ви бачите, в мене весь ролик, я на присядки. Тому що я просто боюсь встати, бо там вище очерету стаєш, все, тебе здуває. Тому ось так, в таких важких умовах, але добре, що хоча б окунець покльовує. На щучку кидав багато, поки що ні одної покльовки навіть не було. Ось, зараз перекусимо і будемо продовжувати ловити.
Бо була покльовка, друзі. Була покльовочка. Є. А от і є. А от і є ще один. В нас така нова місцевість, плюс-мінус. Ми зайшли в більш густий очерет, в більш високий очерет. І тут вже вітер розганяється по руслу, але от тут, де я знаходжусь, там між очеретами, то в принципі достатньо комфортно стояти. І ось я зайняв такий, ну нічим, скажімо так, місце, яке нічим не відрізняється від всіх сусідніх місць, але в сусідніх місцях була повна тишина, а ось тут, в цьому підході до води, оп, окуня додому, я отримав і покльовочку, і ось зараз зловив окунька. Саме на центрі, на руслі, була перша покльовочка, а друга покльовочка була вже ближче до мого берега. Так що, можливо, просто окуньок, ну, йшов за приманкою і в якийсь момент клюнув. Давайте я вам ще скоренько розкажу про водку, хоча сьогодні такі умови, що не сильно з нею там поекспериментуєш чи побавишся. Ось це стандартна, дивіться, бачите, така окунева проводочка, два-три підьоргування і пауза. Короткий прокрут катушкою, тому що ну, вода холодна, самі розумієте, та окуньок пасивний, тому прокрут катушкою невеликий зовсім. Тобто, щоб приманка скакала фактично на одному місці. Пів оберта катушки, підіграли вершинкою. І, в принципі, ну, в таких умовах, коли от я не можу придумати якусь проводку, чітко її виконувати через вітер, в принципі, ця проводка є робочою, як бачите, окунець на неї клює. А от і нова місцинка, і є гарного вже розміру окунь, дивіться, який попався, без покльовки на камеру. І ось такий окунь гарний попався, ну це грамчиків двісті з копійками буде. Дивіться, яке в нього просто пузо. Він такий реальний пузань-пузань. На жаль, я не записав покльовочку на GoPro, вона саме виключилась, сіла батарейка, сів акумулятор. Ось, але чудовий окунь у руках, і є надія, що в цьому місці можуть бути ще красиві окунці. Тому цього зараз я скоренько фотографую під Інстаграм, скоренько відпускаю і йдемо з вами, біжимо продовжувати ловити, надіятися, що зараз буде ще один такий красивий окунь.
Опа, є, з центра. З центра, з русла ще один окунь. З центра, з русла ще один є. Був ось ряд місць, в яких покльовував окунець такий невеличкий, а зараз вдалося стати на місцинку. І дивіться, два окуня поспіль і гарного розміру. Якщо перший був взагалі там такий, ну, суперовий, та, то цей грамчики там на сто-сто з копійками і теж цілком і цілком непоганий окунець. Перший клюнув більший, він клюнув більше під другою стороною, а цей клюнув вже з самого центра. Не знаю, одна стайка, не одна стайка, але є ось такий момент. Дуже гарно засікся. Так гарно засікся, гачок так сік в кістку йому, що навіть не можу відчепити. О, зняв. Ось така комбінація сьогодні працює. Окунька додому. Я сьогодні взагалі не експериментую, там буквально два рази міняв приманочку на ультралайті. В принципі, і на цього е, селективського цуніка клює. І, звісно, що оцей холод, холодно в руки, і просто навіть не хочеться нічого робити. Ну все, гадаю, остання місцина і треба на сьогодні завершувати. Ще би якогось фінального окунця зловити, було би супер. О, теж останній заброс. Буде, то буде, ні, то ні. Опа, є. І все-таки є. Все-таки той останній фінальний окунь є. От він, малюк. Малюк, але попрощався з річкою, все ж таки, бачите, з рибою, з окуньком в руках. Ми його відпускаємо і на цьому завершуємо. Друзі, ну ось такою видалась сьогоднішня риболовля. Беззаперечно, це можна назвати риболовля однієї приманки. Скажімо так, я насправді мало експериментував, було так трошки ліньки через те, що холодно, та, але моя приманка, з якої я розпочав, вона добре ловила протягом всієї рибалки і збирала цих окунів, так що, в принципі, я результатом е, задоволений. Ось, на жаль, по щучій палці взагалі повна тишина, але окуньок своїх там штучок двадцять, та, ну, напевно, десь два, два десятка своїх окунців все ж таки зловив. Це, звісно, що радує, тому що самі бачите, яка погода, які обставини навколо, і все ж таки зловити цю рибу в таких складних умовах було максимально, максимально приємно.
І в завершення ролика вже традиційно хочу нагадати вам, щоб ви підписувались на мій YouTube канал, вам не важко, мені від цього буде дуже приємно. Також цей канал ви можете підтримати вашою спонсорською підтримкою на Patreon чи YouTube спонсорство, посилання залишу в описі під цим відео. Ну і на цьому я з вами прощаюсь, побачимось вже в наступному відео. Всім па-па!